Бували у вас ситуації з гендерною нерівністю, пов'язані з роботою? Ми сьогодні розберемо три ситуації з Threads, три поста, які я знайшла, для того, щоб зрозуміти, а про що це. Гендерна нерівність у 24-му році. Справді, мене бісить, що ми живемо в сучасному світі, де так багато успішних, крутих жінок, але досі іноді стикаюся з маминими царапинками. Чому успіх жінки все ще сприймається як щось дивне? Коли ми вибираємо кандидатів на посаду, ми маємо виключно орієнтуватися на професійні скіли та на особисті навички. Якщо вас знецінюють просто за те, що ви маєте певну стать, і я зараз кажу не тільки про жінок, насправді є роботи, де чоловікам відмовляють, тому що, на думку роботодавців, це може бути жіноча робота. Я реально здивувалась, вони вважають, що жінкам заробляти легко, що вони майже нічого не роблять. А в моїй бульбашці жінки пашуть наповну, постійно вчаться, працюють, тримають купу всього на собі. Наразі жінок, особливо в яких чоловіки знаходяться на війні, в них обов'язків набагато більше, ніж було раніше, як мінімум, тому що було з ким ділити це. Тобто така трохи квотна історія по квотам. Чому деякі чоловіки так агресивно заперечують гендерну нерівність? Те, що зараз з цим активно борються в різних сферах життя, не означає, що її зовсім не існує. Насправді, треба ще звертати увагу на контекст, в якому ми зростали. Чому чоловіки заперечують? Тому що вони дуже часто не бачать всього досвіду жінок, із чим вони зіштовхуються і при пошуці роботи, і при самій роботі, так, з якими ситуаціями, і не стикаються з тим набором упереджень, з якими стикаються жінки.